Ви дивитесь ранок вдома, який з вами і для вас проводимо ми Лілія Ребрик та Костянтин Чабрис. Хочемо нагадати, що будь-який наш сюжет або інтерв'ю з цікавими гостями можна передивитися у соцмережах. Так ласкаво просимо на сторінки програми Ранок вдома у Фейсбуці, інстаграмі та Ютубі. Адреси зараз на ваших екранах до речі, героїня нашого наступного сюжету веде свій креативний бізнес саме у соцмережах, як і більшість рукодільниць, котрі створюють власноруч чарівні речі, а продають їх через інтернет. Цього разу йтиметься про надзвичайні плетені сумки. Тетяна виготовляє жіночі сумочки з Атласу. Власною справою займається вже понад сім років. Коли була в першому декреті, тоді часу з'явилося у мене трішки більше. Думаю, що буду робити. І чомусь зупинилася на сумках сукню. Якщо її в'язати, то це потрібно під когось розмір підганяти щось інше. Теж. А що має кожна жінка в себе в гардеробі? Жінка родом із селища Чорнухи, що на Полтавщині, за фахом учителька хімії, проте давно хотіла в'язати гачком. От і вирішила займатися справою, яка була до душі. Я самоучка, ніхто не навчав, ну просто захотілося. і Мрія така була бути дизайнером. Спочатку клієнтами стали тільки друзі та місцеві, але власна справа розвив. Виробити тяни почали замовляти і незнайомі люди. На Сорочинському ярмарку я була, і на звичайній ярмарці, і на базарі з чоловіком торгували, і в Фейсбук виставляли, ну де можна було, я скрізь свої сумки показувала. Загалом до 24 лютого минулого року майстриня вже мала замовлень на кілька місяців наперед. Проте всі плани зруйнувало повномасштабне російське вторгнення. Скасовані були всі замовлення. У мене я працюю за попереднім записом і зазвичай у такий період. Лютий місяць у мене вже на березень, квітень, тобто на два на три місяці, вже запис ведеться наперед. Тут скасовується в один момент замовлення. Я розумію, що треба щось робити, і неважливо, що замовлень більше не було. Аби впоратися з переживанням, Тетяна ще завзятіше в'язала гачком, не зупинялась навіть уночі. Влада рекомендувати: вимикайте світло, вимикайте все, щоб темно було. Світлове маскування світлом. Да я затуляла всі штори, включала настільну лампу собі. І працювала, тому що не працювати не можна було з цими думками страшними. Згодом до майстрині знову прийшли клієнти а в асортименті з'явилися сумки з вишивкою або у жовто-блакитних кольорах. Нам необхідно було щось таке яскраве. Нам щось таке було не од... ну, таке виразне, щоб якось перемог перемогти. Оці всі страхи, і жінки почали замовляти жовто-блакитні, особливо. Сумки користувалися попитом, тому що це в нас асоціювалося з нашою силою, з нашим бажанням до перемоги, і що ми не ми не переможний, сильний народ, великі, малі, круглі чи у формі рюкзаків у Тетяни. Є сумки на будь-який смак від дизайну до пошиття підкладки все робить сама. Звичайні атласні стрічки 12 міліметрів. От саме з ними я працюю. За допомогою гачка всі процеси. Що по створенню сумки, це виключно я займаюся сама? Ніхто мені нічого не допомагає від першої до останньої петлі. Ну і підкладки теж сумки шию сама власноруч. на виготовлення однієї невеликої сумки. Потрібні кілька днів, адже майстриня приділяє багато уваги деталям. Найчастіше замовляють саме жовто-блакитні сумки. Тетяна зізнається, раніше її вироби купували здебільшого українці. Тепер чимало замовлень з-за кордону. Сміється її диво сумки вже відвідали чи не. Пів Європи і навіть вирушили за океан.